Сквалан для шкіри, ризики, переваги, як використовувати. Сквалан – секрет сяючої шкіри чи маркетинговий хід? Ми аналізуємо всі за і проти з точки зору експерта. У світі нескінченного потоку нових інгредієнтів для догляду за шкірою сквалан захопив інтернет штурмом. Він з'являється в сироватках, кремах, маслах, без нього, здається, не обходиться жоден поважаючий себе бренд. Але що це насправді, і чи варто це ажіотажу? Давайте розберемося на основі наукових даних і власного досвіду експерта, який стежить за трендами і тестує продукцію. Що таке сквалан і чому про нього так багато говорять? Почнемо з основ. Сквалан – це стабілізована форма сквалену, який, у свою чергу, є природним компонентом шкірного сала. Тобто він вже присутній в нашій шкірі. І це, мабуть, ключовий момент, що пояснює його відмінну переносимість. Спочатку сквален добували з печінки акул, що, звичайно, викликало серйозні етичні питання. На щастя, сьогодні більшість виробників використовують рослинні джерела – оливки, цукрову тростину, авокадо. Яка різниця між скваленом і скваланом? Це питання стабільності. Сквален схильний до окислення, що спричиняє його згіркнення. Сквалан, завдяки процесу гідрогенізації, стає набагато стійкішим до зовнішніх впливів, що робить його ідеальним для використання в косметиці. Сквалан – просто зволоження чи більше? Мої спостереження. Наявність сквалану в продукті зазвичай викликає у мене позитивну реакцію. Я сприймаю це не просто як чергове модне слово, а як справді корисний інгредієнт. Чому? Тому що він не просто зволожує, а виконує кілька важливих функцій. Відновлення ліпідного бар'єру. Сквалан сприяє зміцненню захисної оболонки шкіри, яка запобігає втраті вологи та захищає від зовнішніх агресорів. Це особливо важливо для сухої та чутливої шкіри. Пом'якшення та розгладження. Сквалан має чудові пом'якшувальні властивості, залишаючи шкіру гладкою та шовковистою на дотик. Антиоксидантний захист. Хоча він не є потужним антиоксидантом, він допомагає захистити шкіру від вільних радикалів, які сприяють передчасному старінню. Покращення текстури їжі. Сквалан має легку нежирну текстуру, що робить косметику приємнішою у використанні та краще вбирається. Я виявив, що продукти з додаванням сквалану чудово підходять для використання після пілінгів та інших агресивних процедур, коли шкіра потребує інтенсивного зволоження та відновлення. Він заспокоює роздратовану шкіру, знімає почервоніння і допомагає їй швидше повернутися до нормального стану. Кому підходить сквалан?
Сортуємо за типом шкіри. Часто можна почути, що сквалан підходить для всіх типів шкіри. Але чи так це насправді? Мій досвід показує, що сквалан дійсно універсальний, але є певні нюанси. Суха шкіра, сквалан – справжня знахідка. Він інтенсивно зволожує, відновлює ліпідний бар'єр і допомагає боротися з відчуттям стягнутості. Чутлива шкіра, завдяки біосумісності сквалан рідко викликає подразнення і підходить для шкіри, схильної до алергічних реакцій. Зріла шкіра, сквалан допомагає боротися з ознаками старіння, розгладжує дрібні зморшки і підвищує еластичність шкіри. Жирна та комбінована шкіра, тут все стає трохи складніше. Сквалан не є комедогенним, тобто не закупорює пори. Однак, якщо у вас дуже жирна шкіра, вона може здатися вам занадто важкою. У цьому випадку краще використовувати засоби з невеликою кількістю сквалану або поєднувати його з іншими легкими зволожуючими компонентами. Проблемна шкіра, сквалан може допомогти заспокоїти запалену шкіру та прискорити загоєння причів, але не чекайте, що він стане чудодійним засобом. Сквалан проти інших масел, що вибрати? Сквалан часто порівнюють з іншими рослинними оліями, такими як масло ши, масло жожоба або арганова олія. Яка різниця? Текстура. Сквалан має більш легку та менш жирну текстуру, ніж більшість рослинних олій. Швидко вбирається і не залишає на шкірі жирної плівки. Стабільність. Рослинні олії більш сприйнятливі до окислення, ніж сквалан. Це означає, що вони можуть швидше прогіркнути і втратити свої корисні властивості. Сполука. Рослинні олії містять більше поживних речовин, таких як вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Сквалан – це переважно зволожуючий і пом'якшувальний інгредієнт. Я вважаю сквалан чудовим варіантом для тих, хто шукає олію, яка є легкою, стабільною та добре переносимою. А якщо вам потрібні додаткові поживні речовини, ви можете комбінувати сквалан з іншими оліями. Мої особисті рекомендації, як включити сквалан у свій догляд. Я регулярно використовую продукти, що містять сквалан, у своєму догляді за шкірою. Ось кілька моїх улюблених способів. Сироватка зі скваланом. Використовую сироватку зі скваланом вранці і ввечері під крем. Швидко вбирається і миттєво зволожує шкіру. Масло для тіла зі скваланом. Після душу я наношу скваланову олію на все тіло. Це робить шкіру м'якою, гладкою та сяючою. Сквалан як базова олія. Я використовую чистий сквалан як базову олію для змішування з ефірними оліями. Маски для волосся зі скваланом. Сквалан допомагає відновити пошкоджене волосся і додає блиск. Висновок: чи вартий сквалан ажіотаж?
Як на мене, ажіотаж навколо сквалану цілком виправданий. Це справді здоровий і універсальний інгредієнт, який може принести користь будь-якому типу шкіри. Він добре переноситься, має приємну текстуру і виконує кілька важливих функцій. Звичайно, сквалан не є панацеєю від усіх проблем, але він може стати чудовим доповненням до вашої процедури догляду за шкірою. Головне – не боятися експериментувати і знаходити продукти, які підходять саме вам. І пам'ятайте, що найкращий догляд за шкірою – це той, який приносить вам задоволення та дає змогу почуватися впевнено та красивою. Обов'язково використовуйте особистий досвід і спостереження, щоб зробити статтю унікальною і цікавою для читача.